І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Горобець на A M X п'ятдесят B, карта Піщана ріка. Ну що ж, до бою. Так. Надпотужний барабанщик. Без бронювання. <laughs> Хоча коли я кажу, ну ви знаєте вже, так є така тенденція, коли я кажу без бронювання, то як зазвичай натанковує так, що... Хоча ну що тут танкувати, будемо грати, так скажемо, в режимі П Т. На віддалі будемо грати, нахлопушувати своїм барабаном. Братіше, є тут кому підсвічувати, тут і єбрик їздить, е, є тут буде по кому постріляти. Суперники виїжджають на простріл. Не підсвічений, до речі, наш герой. І бачимо теж така цікава та чудова позішн. Е, чому цікава та чудова? Якщо п-, проїхати трішки лівіше, то, е, і заїхати на підвищення, то якщо будеш під-, підсвічений, то можуть із імбополочки, е, на еф один квадраті пострілювати. А тут не будуть, вони просто не будуть влучити, ну, вони просто його не будуть бачити. Отже, теж чудова та цікава позішн, але поки що бачимо реалізація барабану по дванадцятибальній системі на нуль. <laughs> Поки що нічого не пробив. Так, це починається, починається вже нахлопушення. Давайте дивитися, заряджені комуляки, о, підкалібери заряджені. триста двадцять п'ять, е, пробиття, чотириста шкода від пострілу, чотири снаряди. Ну, чудово. А я не пам'ятаю, в A M X було раніше більше снарядів, чи так і було чотири? Теж нагадайте мені. В якомусь танку, по-моєму, забрали один снаряд. <laughs> Це я точно вже не пам'ятаю. Бо, е, якщо вже таке імбіщенське імбіще, починають сваритися, е, гравці, що ось, що ви таке імбіще зробили, ламає рандом, то починають нерфити такі танки. Хоча, я думаю, мені здається, от я кажу, зробили танк, не треба його нерфити. Все одно потім до них звикають, все одно потім знають, як їх вихлопушувати. Наприклад, я ось на прикладі Є Б Р сто п'ять, пам'ятаєте, як вони тільки з'явилися? Це ж було ну просто неймовірне щось. Вони там таке витворяли. Не кожен міг на них грати, а хто міг на них, вмів на них грати, ну це жах був. <laughs> Я вам скажу, вони не літали, таке витворяли, вони влучали на повній швидкості. Їх, в них не влучити, їхнє імбоколесико теж сварилися, але нічого потім, ну потім трі-, трішки там щось і апнули, і трішки щось понерфили в них. Це я точно пам'ятаю, як вони тільки з'явилися.
Бо, е, ну, на, наприклад, я попервах не міг в них влучати, а потім якось, бачите, і звикли, так що до всіх танків можна звикнути. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, дві тисячі вже настріляно, один ворог прихлопушений. Поїдемо там в центрі, допоможемо. Тут, в принципі, ніяких перешкод таких серйозних немає, там бачат на імбополошці, якщо його будуть завжди підсвічувати, то він буде нахлопушений. Наші братіші по першій та другій лінії, я думаю, пройдуть без проблем. Тут на глючу приїхав Є сотий, буде зараз теж жорстоко вихлопушений. Ось вона, надпотужність барабану. В задніще. І це наш буде другий ворог знищений. Чудово. По іншому фланзі, ну, по центру там Є Б Р суперників, але я думаю, що він там не дуже небезпечний. Хіба що, якщо він приїде, зараз зрозуміє, що нікого на базі немає, окрім артилерії, то він може приїхати за нашу артилерію. Але там його не пропустить баджер. Баджер і Фош там просуваються, вже беремо вже в оточення суперників. Хотілося сказати, що без єдиної пошкрябани, але тут вже почав втрачати Х П. Ну вже, знаєте, вмикнув такий режим, кого побачу, того прихлопушу. Вже величезна перевага, суперники знітилися. Величезна перевага і по Х П команди. А Гриль, бачиш, так загрився. Саме на нашого героя. Ого, вах, не влучив. <laughs> Ну, реалізація барабана, бачимо, ну, не дуже, тому що багато не пробивав по, по перших хвилинах бою, потім багато навіть і не влучав. Може, ще не звик, так, до цього барабану. Але таке буває. А буває просто не летить, так? Так, давайте вже дохлопушимося, то теж. Перезарядка самого барабану, ну, в принципі, так, як для таких потужних снарядів, то, в принципі, комфортно. А що у нас, до речі, на бронебійні? двісті п'ятдесят сім, ну це стандарт. Гриль там витанковує вже, ну як може витанковує просто. Так. Баджер пішов в атаку, треба йому допомогти. Ось Єбрика прихлопушив. <laughs> Це я про те, що казав, що в Єбрика дуже важко влучити. А ну поточно. Опа, а отут уже по точності влучності прямо в піксель кудись влупив. І ще раз. Чудово. Чотири вороги знищено. Поїхали вперед. Го, го, го. Нам потрібен воїн в цьому бою. Тут там є шотні-шотні. А, лише хто може бути тут, напевно, небезп... саме небезпечний, це артилерія, мені здається. <laughs> Та? Бо я ж кажу, що це картонний картон. Ніде не танканув, бачите, нічим. Ну від башти не дуже пограєш на ньому, тому що теж вона м'яка. П'ять ворогів.
А може ще й не шість, а більше буде. шість. Ну, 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 ну. шість. Є снаряд сьомого бачатіка. сім і... <laughs> Дев'ятого не буде, і восьмий. Дуель на дуель, епічна у нас з артилерією. Братіші, дайте, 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 восьмого, дайте, дайте. Уа! <laughs> А я так і казав, що саме небезпечне це буде артилерист. Чудово, бачите, постріляв. Сім ворогів знищив, п'ять триста настріляв. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.